50% розлучень відбувається на першому, тобто з тих 70, 50% відбувається на першому році подружнього життя. Тобто ми настільки різні, нам треба настільки навчитися бути разом, особливо якщо на перший рік ще припадає народження першої дитинки, і нові виклики, і нові труднощі, і перешкоди, які тільки стають, скажімо, ну, таким, вимагають від нас додаткових зусиль. На цьому слайді ми бачимо, ну, перелічені такі найчастіші, можливо, перешкоди. Це, звичайно, стосунки з батьками і родичами, коли не може, наприклад, чоловік чи жінка відліпитися від батьків, коли ходить дружина радитися до мами, а не до чоловіка, чи коли те саме робить чоловік, тобто коли батьки продовжують бути такими активними фігурами у житті пари, це, звичайно, є тим, що якраз перешкоджає. Другим пунктом тут зазначена робота, коли вона стає в фокусі уваги і займає весь час, ресурс, і вже сім'я і стосунки лишаються за залишковим принципом. Тоді, коли вже люди втомлені, коли немає часу одне на одного, тоді це теж є великою таким небезпекою для того, аби сім'я далі залишалася сім'єю. Звички, особливо шкідливі звички, друзі, фінансові труднощі. Тут можна так детально розглядати кожен з тих пунктів, але я думаю, це зараз не є предмет нашої зустрічі з обмеженим часом, але якраз хочеться заакцентувати якраз на тому, що бути разом – це вимагає великої пильності від кожного з нас.
Дивіться, щодо ось цих речей, які перешкоджають нам бути разом. Знаєте, хочеться зараз вже в контексті сучасних подій додати сюди, можливо, виділити навіть таким яскравим пунктом, це є війна і відстань.